Добрий вечір. У нас на вулиці ніч. Пічник поїхав додому по ділах, бо завтра викликають його в воєнкомат. А ми ось таку він зробив, проробив роботу. Це зроблено за 3 дня. Ось такі будуть у нас дверки. Ну, що, стекло витягнули, щоб не розбилося. Там будуть сажотруски, лежанка. Тут буде груба. Ось така груба. Там теж будуть воно сажотруски. І аж туди лежанка.
Ось така штука у нас виходить. Печурка. Це ось ручка така виходить. Зуби закривається, відкривається. Це там воно то, це ті штуки, що вони відкриваються, тут ось відкрито. Такого як береш, оп, тут закривається, а тут відкрилося. Такого. Оп. Якось так.